Сьогодні ми біжимо за наших полеглих героїв. Забіг на два кілометри. Це всеукраїнський забіг, і ми не залишились в стороні і підтримали цю акцію, і пробіжимо всі два кілометри, хтось п'ять, хтось десять.
У мене в двадцять другому році загинув чоловік Говорухін Гліб Дмитрович. Він був гарним батьком. У нас дитинка є. Він гарний чоловік, він друг, він опора, він надія, він, він найкращий у всесвіті. Треба бути вдячним тим хлопцям, які віддали життя за те, що зараз ми мирно ходимо.
Я сьогодні біжу за Романа Філопка. Це мій колега е, на роботі. Ми з ним дружили, знаю його родину, знаю, що в нього залишились діти. Це була відкрита, добра людина, яка завжди, завжди зустрічає тебе з посмішкою, завжди може сказати щось хороше, добре та підтримати як колега і друг. Він працював на комбінаті «Запоріжсталь» в Ж Д Т, в управлінні залізничного транспорту, диспетчером. Я підтримую своїх колег, своїх друзів, своїх рідних, які зараз на фронті обороняють нашу Україну.
Для нас це особисто важливо вшановувати пам'ять, тому що наші герої, вони віддали життя, захищає і бороня нашу країну. Я особисто бігав за всіх полеглих героїв і особисто за свого брата двоюрідного. Це Сергій Пилипенко, який також віддав життя, бороня, захищає нашу країну. Він загинув у тридцять дев'ять років. Він е, загинув на Донецькому напрямку, захищає, він служив в піхоті і від початку повномасштабного е, вторгнення е, пішов боронити нашу країну. Це дуже важливо, тому що ми, коли приєднуємося до цього заходу, ми вшануємо, пам'ятаємо і цінуємо кожного героя, який, який віддав життя, бороня, ну, захищає нашу країну.
Їх героїзм надихає, їх сміливість захоплює, їх відданість веде нас до перемоги.